В нас в наявності європейська B M W X три дві тисячі шістнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном та повним приводом xDrive, повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом сто вісімдесят сім тисяч. Розберемо більш детально, що маємо в комплектації. Попереду бачимо біксенонову оптику з омивачами фар, передні парктроніки, круті диски двадцятого діаметру, зовнішній М-пакет, безключовий доступ. Салон нас зустрічає неймовірно красивою чорною стелею, шкіряні сидіння з боковими підтримками, повний електропакет, датчики дощу та світла з автоматичним дальнім світлом, М-кермо з пелюстками, розширена приборна панель, сто вісімдесят сім тисяч чесно перевіреного пробігу. Звісно, у нас автоматична коробка передач, електронний паркінг, система автохолд, вибір режиму руху їзди, е, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, розширена мультимедіа з навігацією та CarPlay. З асистентів паркування маємо передні, задні парктроніки, а також камери триста шістдесят. Позаду маємо класний просторий салон, е, дефлектора, ніші для ваших смартфонів, прикурювач, три підголівника, підлокітник з підстаканниками, а також кріплення ізофікс для крісел ваших діток. Сервопривід та великий та вмісткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавлять більш детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.